Я в серці чую зовсім тихий стукіт, це шум минулого, це шум вчорашніх днів, це відголосок небайдужих звуків, щоб я навчився рахувати дні. Ні, не тоді, коли лишилась пам'ять, і календар пожовклий шелестить, а ще тоді, коли чекаю завтра, і надії серце ніжно трепотить. Я хочу в днях дивитися в майбутнє, утім сьогодні бачити життя, неначе звуки, стрілок не присутні, а лише кроки вічного буття.
Я хочу пам'яті від Едему і аж до слова Господи гряди, щоб мій шлях не був пустий даремний, а в саду зростилися плоди. Я хочу бути Авелем у вчинках, щоб на жертву спав святий вогонь, іначе сив прожити всі хвилинки, і зрештою забрав мене Господь.
Я хочу бути Авраамом віри, щоб на моїй невидимій горі почути голос Божий зрозумілий, і був Господь як друг мені в житті. Я хочу бути Йосипом в Єгипті, ні тому, що влада висота, а пам'ятати, що настане вихід і покине марноту моя душа.
Я хочу мандрувати із Мойсеєм через піски моїх прийдешніх днів, щоби дійти до Божого Сінаю і написати заповідь душі. У дні важкі повчуся Самуїла, щоб не погас світильнику вогонь, щоби у дні важкі, у дні руїни я не зневірився, а знав, що є Господь.
Співатиму псалми, псалми Давида, хай моя арфа зазвучить в хвалі, і хай весь світ мене тут ненавидить, зі мною Спас ітиме по воді. Скажу з Павлом, що все з Ісусом можу, і на Патмосі побачу, як Іван, небесне місто, що на землю сходить, і висохне від вітру Іордан.
І я піду на той прекрасний берег, де вже не буду рахувати дні, дивлюсь в майбутнє, відчуваю серцем ту мить блаженства у Божому дворі. А поки календар, і крок за кроком я буду йти до вічної мети, і щастя в тому, що життя із Богом ні з чим не порівняєш на землі. Амінь.